Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас вже до 158-го випуску нашої спільної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку кілька дуже коротеньких вступних зауважень. Пункт перший. Запитання залишайте не тут в коментарях, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Звідти забираю. Мені вчора в чаті говорили, що щось проблемно знайти. Ну, на ноутбуці елементарно. На смартфоні, ну, трошечки дрібніше, треба чуть-чуть пошукати, але знайшов, ну, за 20 секунд. Тому проблем, на мій погляд, не існує. Момент другий, у нас маленький ювілей. Я ж кожен раз, коли закінчую, доплюсовую, скільки було відповідей. Кількість відповідей перевалила за 1000. А кількість питань незрівнянно більша. Дуже багато питань дублюються, потім ще повторюються, я вже на них не даю відповіді, вибачайте. От сьогодні буде про ту секту, в якій засвітилася купча наших силовиків і слуг. Питань 10. Відповідь, звичайно, буде одна, об'єднана на всі. Ще один нюанс. Я, на превеликий жаль, не завжди встигаю своєчасно, оперативно відповісти на всі питання. Я стараюсь відповісти на всі, крім тих, хто дублюється, або тих, які, ну, відверто неприйнятні. Ксенофобія, расизм, заклики до насильницьких дій і тому подібне. Тому все одно більше, ніж я встигаю. Тому не ображайтеся, якщо десь буду час від часу відставати. Ще один нюанс. Сьогодні субота, оскільки сьогодні саме о 6 вечора в нас масштабний, потужний ефір з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс, то я цілком імовірно не буду дублювати ту роботу, яку ми там робимо разом. Це розбір серйозно, глибинно якоїсь одної потужної і двох-трьох менших тем, а запишу ввечері ще один випуск відповідей на ваші питання. А далі будемо старатися кожного вечора все-таки запускати тематичний випуск. Ну от, власне, і все, крім останнього, я буду вам дуже вдячний за моральну підтримку, за ваші численні перегляди, а їх, ну, мабуть, менше, ніж могло би бути, за ваші поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі, а також, хто ще не підписався, за підписку на мої YouTube і Telegram канали. Ну от, ніби все сказав. Ну і зовсім-зовсім останнє, перед тим, як перейти до свіжих відповідей. Я учора не встиг докінчити, час припирав і збився, не закінчив відповідь на одне питання, а чи не можна кротів прогнати із засідань Генерального штабу, із засідань там військового кабінету, ставки Верховного Головнокомандуючого. Я там відповів на основну масу всіх запитань, крім одного моменту. Я не навів дуже конкретний приклад, як, на превеликий жаль, це відбувається, коли мудрий нарід під час війни обирає промосковського, абсолютно ніякого, непідготованого або ж навіть навпаки підготованого і настроєного на протилежне, на демонтаж країни президента, коли Путін проти нас веде вже кучу років війну, а мудрий нарід хоче бачити саме того, хто на Путіна ледь не молиться і хоче заглядати йому в очі. Прямо їм, до речі, про це говорить. От я вам просто наведу конкретний приклад. Ви питаєте, чи можна вигнати кротів зі штабу? Напевне, один раз. Наступний раз того, хто виганяв, кроти виженуть. Це є практика Володимира Зеленського. Інтерв'ю і інформація з весни минулого року. Залужний відразу для того, щоб організувати нормальний відпір ворогу, зробив сильну команду. Це і Муженко, колишній начальник Генштабу, і Забродський. Ну, Забродський, він мало говорить політичних тез, він дуже активний в військовій частині, хоча він був депутатом Європейської солідарності, якось влада проковтнула, що він став, після того, склавши повноваження, став заступником Залужного. А от по Муженку відбулася яка історія. Перше, Зеленський його ненавидить, тому що під час його інавгурації Муженко не віддав честь. Тобто, ну, тепер це називається, не віддав військового вітання Зеленському, не приклав руку. Тому що як генерал має уклоністу чотирьохкратному, який хоче, відверто каже, хоче знищити нашу оборону, а він це казав перед виборами, навіть не приховував, як має віддавати честь. А після того відбулася історія. В березні місяці, після того, невідомо звідки, куди він зникав, десантували назад до України Єрмака. Єрмак заявився в Генеральний штаб вивідувати, що там відбувається. В цей момент Залужного в Генеральному штабі не було, він десь був чи з військами, чи десь. А в цей момент там керівництво основне очолював і був на місці безпосередньо генерал Муженко. Коли Єрмак почав йому ставити кучу запитань і лізти куди не треба, набиватися на якісь основні секретні засідання, Муженко прогнав Єрмака. Те, що ви питаєте в питанні, він вигнав Єрмака. Після того, це ми вже знаємо з інтерв'ю Муженка, набагато пізнішого інтерв'ю, Єрмак, звичайно, підготував у Зеленського відповідні дії. Зеленський почав тероризувати Залужного, і Залужному довелося звільнити. Не Єрмака звільнили, Муженка звільнили. А він був би дуже корисним для нашої оборони. Він дійсно геніальний воєначальник, геніальний. І тисячі додаткових жертв сталися ще й через те, що кроти домінують. І після того будь-який кріт міг спокійно прийти на засідання Генштабу і перевіряти секретні документи. Ми не раз бачили навіть фотографії такі і все інше. Оце вам приклад. Кажете, як таке може бути? А як могло бути, що в 19-му році голосували за ворога? А? Питання не до військових, питання до тих, хто це створив таку історію і відкрив дорогу для цієї страшної війни. Все, ідемо далі.
Добрий день, пане Тарасе. Вважаю, що недоліком попередньої влади було не переведення економіки на воєнні рейки, не запуск патронних заводів та інших елементів озброєння. Чула лише про ракетні програми, які закрились після 2019 року Зеленським. Якби ми тоді більше готувались до війни, можливо, якісь підприємства би збереглись і виробляли б все необхідне. Зеленський працював вміло і тотально. Це, ну, не він, його кроти і всі, хто навколо нього, в них було завдання знищити оборонну промисловість, вони її знищили. І ніякі заводи би не збереглися, як ви кажете. Тому що танкове виробництво в Харкові Зеленським було зупинене. Виробництво ракетного палива в Павлограді було ліквідоване. Всі заводи були би патронні заводи, вони би були теж ліквідовані. Це було його завдання. Слухайте, його обрали для того, щоб демонтувати країну і позбавити нас можливості вести відпір ворогу і відкрити двері ворогу. Ну, для цього його зробили президентом. Я розумію, люди голосували, ну, знаєте, ви бачили, як вони голосували. Ну, про що ми мова? Тому насправді, оце, що ви кажете, це правильне запитання, все нормально, тільки єдине, що відповідь на нього насправді по другому пункту, нічого б це не дало. Він би просто закрив в 10 разів більше заводів. А тепер по першому пункту, чи це була помилка попередньої влади? Ні, не була. І я тут готовий дуже жорстко відстоювати цю позицію, тому що насправді у нас був один з найпотужніших оборонпромів. Нам не треба було переводити на той момент економіку на воєнні рейки. Економіка на воєнні рейки – це ви відбираєте заводи, ви закриваєте їх, ви виставляєте акціонерів, переводите їх, конфіскуєте умови держави. Це не можна зробити без воєнного стану. От у нас воєнний стан триває вже майже 2 роки. Володимир Зеленський не переводить на воєнні рейки, хоча може це зробити. У Порошенка воєнний стан був тільки дуже коротко, скільки там, один місяць був. І то в кінці 18-го року, який гвалт був, нічого ж не обмежували, не переводили і тому подібне, не забирали. Тому насправді переведення на воєнні рейки. Ваш сусідній завод шив плаття, джинси, там ще там щось. Приходять військові в умовах воєнного стану і кажуть, на вашому заводі будуть шити військові куртки, військову форму. Все. Всі попередні замовлення анулюються, це наказ. Це можна зробити тільки при воєнному стані. У Порошенка не було цього механізму, але в нього не було потреби. У нас є достатньо підприємств, які це робили. Ви згадуєте про патронні заводи. Ну, насправді, капсульний, а це, по суті, виробництво, підготовка патронів, у Шостці працював. Нікуди він не дівся, ми втратили тільки Луганський патронний завод, дійсно дуже потужний, важливий. Але у нас досі не було, наскільки я пригадую, питання з реальним дефіцитом саме патронів по більшості основних калібрів. Мова йшла про дефіцит. І тому Порошенкові не було потреби це робити. Він набирав і робив ту військову економіку, піднімав, яка була би готова для можливого відбиття або недопущення удару по Україні. Знаєте, як називають в офіційній військовій літературі «Грім», ракетний комплекс, засіб неядерного стримування. Коли у вас є грім, який добиває до Москви балістикою, і який Росія не має можливості перекрити, перехопити, на вас не нападуть зі суші. Це стримування. Коли у вас є Нептуни, на вас не нападуть з моря. Це стримування. Тому Зеленський їх ліквідовував в першу чергу, виконував завдання з Москви, щоб їх ліквідувати. В першу чергу саме цей напрямок. Порошенко готував військові всі замовлення і все інше робив разом з Турчиновим під ті потреби, які існували при ньому. І на два кроки вперед. Ще раз кажу, потреби в патронах не було. Потреба в снарядах проглядалася. І тому при Порошенкові запустили завод з виготовлення українських снарядів натівського калібру і звичайного калібру, радянського ще. І Зеленський, прийшовши, моментально це виробництво закрив. Моментально. Москва дуже тривожилася. Потім його вже після вторгнення, його вже 3-4 рази знову відкривали, щось тих снарядів ми ніде не бачимо. Тобто по всіх напрямках, ще раз кажу, військова економіка розвивалася і розросталася за рахунок державного сектору і за рахунок замовлень держави до приватних виробників. Переводити на військові рейки економіку – це тільки в умовах війни воєнного стану можна. Тому тут в даному випадку, я думаю, я вам дав відповідь на питання. Все, що треба було зробити, було зроблено на 150 десь відсотків приблизно, з серйозним загляданням вперед. Якби просто то функціонувало, що робили при Порошенку, Путін би ніколи не напав. Дальше, оце питання, на яке насправді з десяток є. Я не буду давати, це про ту секту. Значить, я не буду давати дуже детальних описів, ви це самі знайдете. Тут просто є певні чіткіші норми в запитанні, я на них зупинюся. Значить, вітаю, пане Тарасе. Почувши інформацію про секту АллатРа, прочитала про неї в Вікіпедії. Там написано, що ця секта хоче об'єднати всіх слов'ян під верховенство Раші і Пуйла зокрема. Там в книгах їх навіть описаний якийсь персонаж ідентичний з Пуйлом. Я не дивуюся, що слуги типу Верещук та інших є в тій секті. Чому цією сектою не зайнялись раніше, бо існує вона з 11-14 року, насправді з 7-го року, що вам скажу. Навіть в деяких школах поширювалися ті книги та вчення. Я раніше ніколи не читав в ЗМІ про цю секту. Чому почали про неї розслідувати, писати лише тепер? Що буде з учасниками цієї секти? Значить так, там ще були інші питання, чи там є представники влади. Про всіх багато невідомо, але відомо про Баканова. От все, що там, де появляється Баканов, там Москва. Чому Зеленський відразу ж Баканова призначив головою СБУ? Щоб знищити СБУ в першу чергу, навіть не саму службу, а знищити контррозвідувальну частину служби. Контррозвідку, служба зовнішньої розвідки, вони з Бакановим ліквідовували дуже активно. Москва аплодувала. От їхній інститут ліквідував, і добре, що не встигли, просто що за часом не встигли ліквідувати. От Баканов, про нього є відомості, що він там є. Що буде з такими людьми, як Баканов? Баканова ніхто навіть не допитує в питанні його персональних злодіянь і зрадницьких дій. Верещук.
Є свідчення, що вона в цій секті. Чи вона, чи її чоловік, який очолював загін по захопленню будинку профспілок у Києві під час Майдану. От дружина ката Майдану Зеленського стала 18-м номером списку і зараз віце-прем'єр, а навіть її розглядали міністром оборони. Можете собі уявити, яка це зрада? От вона там нібито є. Є, не є, насправді. Ну, я з нею спілкувався, деякі речі, які вона колись говорила, давніше, ще до виборів, ну, вони явно говорили, що в неї є оця завихрення на цьому напрямку. Тепер вертаємося до самої секти. Слухайте, у нас сьогодні в Україні є різних подібних збочень, подібних авантюр, шахрайств навіть не сотні, а тисячі. І всіх їх забороняти, якщо у нас є дуже жорсткі обмеження в законі, що можна заборонити. Можна заборонити, коли це є здоров'ю і життю людей є пряма загроза, і в певний момент це використовувалося, хоча це дуже трудно застосувати. Є випадки, коли там проглядається пряме колаборантство. На превеликий жаль, всі попередні роки і при Порошенку, і при Зеленському був страшний опір у Верховній Раді проти ухвалення закону про відповідальність за колаборантську діяльність. Карній справі, карному кодексі появилася ця стаття виключно після великого вторгнення 24 лютого. До того не було. І я дуже добре пригадую, навіть така фракція патріотична, як Народний фронт, а мені вони прямо відповідали: ні, ми не допустимо тієї статті. Чому? Ну, от, бо не допустимо. І тому притягнути за більшість тих дій, які ви описуєте, в той момент навіть було неможливо. Тільки був механізм – це державна зрада. На державну зраду вони почали тягнути з 19-го року. Знаєте, є певні обставини, за якими можна побачити, коли починає певна секта створювати загрозу. Я говорю не про ті, які загрозу для життя, здоров'я, психічного здоров'я людей, там є інші механізми, коли секта починає. А це просто шарлатанство, це, ну, засновники тієї секти взагалі, мені здається, просто люди, в яких каша в голові, які уявляють себе месіями. У нас он один є вже Ісус Христос, Мунтян там чи апостол, я вже не знаю, хто він там. Таких багато. Ну, насправді це просто каша в голові і повна шизофренія, реальна шизофренія. А у випадку цієї секти появляється момент, коли секта починає гратися в реальну політику або лізти в політику і набирати реальних політичних діячів, і вони туди тягнуться. Це ознака того, що почалася вербовка через секту з боку іншої держави. Або другий варіант у випадку такому, коли вона починає досить активно нав'язувати і розповсюджувати ворожі наративи ворожої для нас країни.
От ті або внутрішнього певного ворога. З певністю можу сказати, що десь року до 19-го, мабуть, до 20-го за цією сектою цього не було помічено. Вони знаходили якісь виходи, вербували для себе якихось там місцевих начальничків, які десь в школах пробували пропихувати їхню літературу. За це ж жорстко карали раніше. З 19-го року карати чомусь перестали, інші речі. Але реально, вони почали вести антидержавну агітацію і залучати вищих керівників держави з 19-го року. І тому, ну от уявимо, при Порошенкові СБУ до них приходить, проводить обшуки, ну доказує, що вони шахраї. Ну, в крайньому тоді Нацполіція займається їхніми шахрайськими справами десь там з фінансами, з якимись там несплаченими податками за видання, і все. Більше нічого не було, тому що вони насправді не вели такої діяльності. Така діяльність тоді була неефективною, тому що їй була сильна протидія. Прийшов Зеленський і прийшов наказ звідкись, поміняли когось, когось вставили, і почала секта працювати як ворожий агентурний центр. Такі речі були. Я сам був причетний до протидії подібним речам. Пригадуєте, в нульових роках був такий орден святого Станіслава. Теж секта, насправді шахрайська структура. Я коли побачив, що там почали записувати всі генерали, керівники силових структур, ну те ж саме, що відбувається зараз з АллатРою. Інші, навіть була кавалерствуюча дама Людмила Кучма. Я відразу подав законопроект і підняв дуже серйозний шум в медіа, в суспільстві щодо того, що це готується і створення, ще не створене, а створюється підривна структура, в якій внутрішні зобов'язання і клятви вищі від державних відповідних присяг, і яка може становити загрозу для держави. Я передбачив в карному кодексі дуже серйозні відповідальності, плюс я підняв шум. Це, правда, потім обізвали антимасонським законом моє, але це зупинило. Реально, розголос пішов, з них почали сміятися, про них почали розслідування проводити. І це зупинилося, і ця афера зникла. Тоді це була тільки афера. І оця АллатРа починалася як афера, стопроцентна афера по видурюванню грошей, майна і тому подібне, а перетворилася на підривну структуру. Те, що СБУ до неї нарешті прийшли, це дуже добре. В СБУ є дуже різні сьогодні якісь течії. І одна з течій СБУ насправді бореться за Україну. Знаєте, я оце говорю, це здається має бути нормально, а я говорю з захопленням, задоволенням. Там виявляється одна течія, яка бореться за Україну. І оті бакановські фокуси, і все інше зупиняє. Честь і хвала їм за це. На жаль, це щось насправді унікальне. Оце приблизно, що я можу сказати про цю секту. Наступне. Павло з Харкова. Красно дякую, пане Тарасе, за вашу там то-то-то працю. Як на мене, Зе грають всліпу. Якщо пам'ятаєте, у бутність Богдана головою ОПИ після чергової зустрічі Зе з народом Богдан показував ріжки над макітрою Зе, даючи знак потрібним людям, що лох дозрів і з ним можна працювати. Після цього на арену вийшов Єрмак і почалася повномасштабна здача країни. Вона повністю, воно, ну, про Зеленського, повністю ізольоване від реальності. Як політично достукатись до зомбі?
Ну, питання вже не про зомбі, але я відповім на це. Ну, слухайте, ви просто намалювали шикарну картину, від якої я посміявся, вона мені дуже сподобалася. Насправді все не так. Перше, він інтелектуально стерильний, це правда. Він не розуміє, що він зачитує з листочків чи з суфлера, це правда. Але він вміє оцінювати і загрози для себе, і загрози для країни. І коли він робить речі, які є відверто зрадницькими, масив речей, не якусь окрему річ, якийсь звільнення, йому там могли накапати Єрмак на вуха і все, а реальний масив зрадницьких дій, от роззброєння, руйнування оборонки, все. Він дуже добре знав, що він робить. Він дуже добре орієнтувався, для чого він це робить. І це була свідома дія після зустрічі з Путіним. А до того були трошки інші мотиви. Зараз я вам дуже коротко відповім на ці речі. До речі, показувати ріжки над головою, щоб дати комусь сигнал, що фрукт созрів, не потрібно. Для цього в нас є захищені лінії телефону. Для цього були особисті зустрічі з певними представниками, з ким треба. Тому це, знаєте, ви розглядатиму ваше питання як дуже хороший, вмілий, веселий дотеп. А тепер про реально. Коли Зе раптом вийшов до другого туру, для Росії стала паніка. Як так? Ми його не прорахували. Путін очікував на Юлію Тимошенко. Путін завжди її підтримував, на відміну від Медведєва, який підтримував Януковича. І от раптом виходить в 19-му році Зе на фінішну пряму, і вони починають терміново шукати, а хто ж нас є в його оточенні. Коломойський на той момент ще носив певний антиросійський характер. З Коломойським Москва домовилася, пригадуєте, восени 19-го року, коли він почав говорити відверто пряму московську провокацію. На той момент він був не їхній, а Зе був людиною Коломойського. І в нього не було виходу, і вони почали шукати, і раптом знайшли, о, та там же ж є наш приморожений сплячий агент Єрмак. А я думаю, що він був сплячим агентом, це моє припущення, відразу кажу, тому що інакше він би не опинився в тих сферах бізнесу, де допуск тільки для своїх. Плюс його батько Гурєвець, який, очевидно, Борис Єрмак, який, очевидно, пов'язаний був з Дмитрієм Козаком. Це все дуже там зав'язані відповідні речі. Там, я про це багато розказував раніше. Так от, коли вони це побачили, вони почали тягнути Єрмака, оскільки Зеленський був сильно контрольований теж і Москвою, і вплив на нього був достатньо сильний, йому почали наказувати з Москви: ми тобі війну закінчимо, ми тобі грошей багато дамо, мальчик, тільки признач головою адміністрації Єрмака, а не Богдана. І причому був аргумент: Богдан був під законом про люстрацію, його не можна було призначати. І коли Зеленський готувався вже напередодні, незадовго до інавгурації, готувався саме Єрмака призначати за вказівкою з Москви, Коломойський, щоб не втратити контроль над своєю маріонеткою, примчав терміново з Ізраїлю, дуже ризикуючи, ще не було інавгурації, Зеленський ще не був президентом. Він реально ризикував, він примчав і він змусив Зеленського призначити Богдана. У Богдана не було російських планів, давайте говорити чесно. У Богдана було завдання знищити, власне, не знищити, а підпорядкувати Зеленському, а власне і собі, і Коломойському, всі інститути влади, зруйнувати їхню інституційну незалежність. І він понад півроку займався виключно цим. Він руйнував демократичні інститути, він руйнував їхню незалежність, він їх підпорядковував особисто Зеленському. Це його ідея провести дочасні вибори, щоб якомога швидше взяти під контроль уряд і тому подібне. Цей уряд брався під мафію, а не під Москву. Богдан не займався московською діяльністю. Це не його був потреби, інтереси. Коли восени домовилися Москва з Коломойським, і Коломойський почав грати московську карту, він погодив нарешті під тиском, впливом з Кремля, погодив зняття свого протеже Богдана. І після того почалися проблеми, оті жартошки, сміхульочки, а потім після того Богдана таки зняли і появився Єрмак, який уже, ну це стопроцентно російський кадр, і який вже вів, відповідно, нашу подальшу антидержавну діяльність для ліквідації, по суті, незалежності України і демонтажу української держави. Зеленський все прекрасно розумів, що він робить. Він і зараз усвідомлює, що він робить. Він просто може в словах не розбиратися, мудрі фрази, він їх не розуміє, це для нього трошки зависоко, він юриспруденції не розуміє взагалі, хоча має диплом юриста, але він дуже добре знає, яким чином він демонтує і нищить українську державу. От десь таке. А як достукатись до зомбі, я не знаю. У мене відповіді нема. Я песиміст. Слухайте, зомбі в Україні були завжди. І промосковські, і всякі зомбі. І через те ми кілька разів втрачали українську державу на сотні років. Століття тому на 100 років втратили. І чи ми її не втратимо зараз? От зараз подивимося наступні вибори. Я роблю все для того, щоб зомбі дістали якусь інформацію, якусь іншу. Але зомбі її не хочуть слухати. І тому, скільки буде зомбі, як вони проголосують на наступних виборах, десь почнеться процес або відродження України, або її самоліквідації. Слухайте, якщо 100 років назад, повірте, та там людей, готових воювати за Україну, гинути, страждати, було не менше, ніж зараз підтримки, а ми Україну втратили. Хто вам сказав, що ми в наступного року або через рік не втратимо українську державу з таким голосуванням, з такою владою, яку обирає мудрий український нарід? Можемо втратити. І оце вам відповідь про зомбі. Зомбі можуть перемогти. Це тільки в хороших американських фільмах приходить шериф з кучею хороших, гарних хлопців, які ліквідують всіх зомбі. А зомбі іноді ліквідовують нормальних, хороших людей і ліквідовують цілі держави. От вам і відповідь.
Наступне. Доброго дня, Тарасе. В мене запитання. Скажіть, чим можна було залякати нашого зеленого в Омані, що досі він боїться, і наше диво, схоже, стало на Голохвастова з фільму «За двома зайцями», з його промовою про те, як високо підніматися, і люди стають схожі... А, з промовою Голохвастова, не нашого. Якщо високо піднятися, то люди стають схожими на пацюків і щось там подібне, каже людина. Точно не пам'ятаю. Ну, тут дві речі, два пункти. Перший, чим залякали в Омані, друге, щодо оцеї психічного цього. Ну, він, розумієте, це не психіка, це мораль. Він людина аморальна. Він людина, яка зневажає інших. Я начальник, ти дурак. Він прислуговував Януковичу і Путіну, тій сауні. І він цим хвалився. Слухайте, він вже йшов президента чи вже був президентом. І він вихвалявся, як він грав там, розігрував, там ті жінок ображали, принижували, повії такі якісь були, все. Вони собі в сауні сидять, бухають, а він їх розважає. І він цим тішиться. Це, розумієте, оце є мерзенна постать, психологічно мерзенна, яка діє за принципом «я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак». Він бачить когось вищого від себе, він під ним позує. Він раптом опиняється вище, він хоче, щоб перед ним позували. Це повна неповага до людей внаслідок колосальної внутрішньої аморальності і відсутності взагалі будь-якої елементарної культури. А тепер про Оман, дуже коротко. Я не хочу говорити від себе. Наш легендарний, уже в відставці, генерал Григорій Омельченко, генерал-розвідник, <clears throat> колись на одному з ефірів, чітко в моїй присутності це було, я добре пам'ятаю ці слова. Він чітко сказав, що ми маємо від світового розвідспівтовариства, які обмінюються певними даними і спеціально їх передають, дуже чіткі деталі, що під час новорічного перебування в Омані Володимир Зеленський не просто з кимось десь зустрівся чи перетнувся. Він в такій-то, такій-то годині зайшов до посольства воюючої проти України держави в місті Маскат, столиці Оману, до російського посольства в такій-то годині стільки-то хвилин. І стільки-то годин і хвилин він звідти вийшов. Він там пробув більшу половину дня. А тепер собі уявіть, згадайте, як він поводився в Парижі, згадайте його розмову після з Трампом, де він розказав, все буде исполнено, все буде хорошо, у меня будет вот сейчас... А, ні, до того це було ще на початку відразу. У мене буде свій стопроцентний прокурор, що, до речі, пряме порушення Конституції і все інше. І він цьому клявся. От, пригадуєте, а тепер собі уявіть, це він Трампу. Там він боявся, це чужий для нього Америка, це чужа, він же ж вихований на казочках про проклятих американців, америкосів, а тут він в рідному домі. Він російському посольству. Ви пригадуєте його ту репризу: «Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, хоть за долги, хоть за газ, заберите меня отсюда». Та він завжди молився на Путіна, зараз вже не молиться. Путін став в його розумінні лохом, він зараз дивиться, хотів би бути таким, як Лукашенко в себе в країні. Так от, отже, Що там він говорив, ну просто уявіть собі, яка була його поведінка. Ви собі можете уявити, щоб це там не записували. Там все записували. Все. Це відеофільм просто шикарний. І, звичайно, що відеофільм, який тримає Патрушев, дає йому можливість з ним робити все, що завгодно. А плюс це ж не один кейс. А ви вірите, що він міг бути не завербований в 14, ну навіть до 14 року, вести бізнес, який на Росії вважається ідеологічний, і не бути завербованим? Ну такого не буває. У нас фермери їхали до своїх родичів Сумської області в 15-му році, повернулися зажахані, побігли в СБУ, їх завербували сповіщати. Просто фермерів. Як можна було кіношника, який на телеекрані не залазить, не завербувати? Неможливо. Ті ж документи є, їх не використовують, тому що вони потрібні, це фактор тиску. Зараз ми бачимо наступний кейс Сівковича, і ще таких буде 10 кейсів. Звичайно, що вони мають на нього тиск, і звичайно, що це він зараз на шпагаті. Навіть якби він захотів зробити щось добре для України, а я в це не вірю, то він би не зміг. І тому єдине, що він може зробити, це терміново покинути країну, відмовитися від влади добровільно, відкликати всіх кротів своїм указом, та вони і так відкликаються, і припинити це знущання над державою. Але він цього не зробить. І дуже коротке питання, насправді, якщо вибори, то одночасно в один день і президентські до Верховної Ради України з 8 до 20, щось, з 8 до 20 на виборчих дільницях з видачею всім спостерігачам все, що треба, бюлетенів з мокрою печаткою. Якщо вибори, то максимально чесні. Згоден. Якщо вибори, то максимально чесні. Дуже коротко. Пункт перший. В один день це погано, але іншого вже не буде. Ті змістилися по часу від воєнного стану, вони будуть дійсно в один день. Але це погано, тому Конституція їх розводила. Друге, те, що ви писали, спостерігачі, мокра печатка, все. Це все правильно, це обов'язково. Ви праві, ніякої дії, ніяких з інших виборів, тому що це напряму суперечить певній нормі Конституції. Але це нічого не гарантує. Насправді вони планують максимальну маніпуляцію в інформаційному просторі. Вибори все одно не будуть чесними. Слава Україні!